Ти некомпетентний дурень, блядь! Дурень! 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 Томі!
Що, Рікардо?
Ці дурні завжди намагаються тебе наїбати, такий вже цей бізнес. А ти що, курва, робиш? Ці гандони мене підвели. Скоро кожен зустрічний штовхатиме наркоту в Вайс-Сіті. А потім що, а? Йобана мафія приїде. Перший поверх їхнього лігва клята фортеця. Тому Квентин, Квентине, Квентине! Сяде за штурвал гелікоптера. І ви вб'єте гандонів. Що ти, сука, виробляєш?
Що ти тут забув?
Ну, я попитав у людей, і ясно, що саме Діас убив мого брата.
Так він і тебе вб'є.
Або, може, я його.
Ні, слухай сюди. Я подбаю про Діаса. Він починає мені довіряти. Я мушу запитати, чому Квентин?
Не знаю, звучить гарно. Квентин Венс.
Венс, то ти Ленс Венс.
Гей, я в школі цього вже наслухався.
Ленс Венс, <laughs> святий Боже.
А куди ми летимо?
На острів Проун.
Ти колись стріляв з гелікоптера?
Ні, але на шляху попрактикуюсь.
Гаразд, майже у цілі. Я трохи покручусь. А ти вбивай усіх, кого зможеш. Потім я сяду, а ти їх доб'єш. Курва, тут пекло. Вбивай тих стрільців. З нас тут сито роблять. Ця штука до біса коштує. Убий їх.
Ти на моїй території, суко, тобі кінець.
Гаразд, далі ти сам. Щасти, брате.
Маємо код десять дев'ятнадцять у районі острову Праун. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик. Код десять дев'ятнадцять у районі острову Праун. Отримано запит. Код десять дев'ятнадцять у районі острову Праун.
Ми перериваємо цю програму, аби повідомити, що всі мости і дороги у центральному Вайс-Сіті знову були відкриті. Ураган Герміона обійшов місто. Перепрошуємо за незручності та дякуємо вам за проявлене терпіння. Повертаємося до вашого шоу.
Yes, it's one big.